Прошу, питання, питання. Жіночка, називайте.
Попит Людмила Прокопівна. Анатолій Петрович, ну ви були ж при владі, головою районної ради адміністрації. Сьогодні ви так при всіх поплюжите Колісника. Чому ви раніше до його не взялись? Потрібно ну, це так далі. Тепер я хочу сказати, ви,
Ви знаєте, коли, коли ми в дві тисячі четвертому році після проведення помаранчевої революції організували пішу ходу і мітинг до голови обласної державної адміністрації, щоб звільнили Колісника, тому що саме він тоді, я вважаю, був причетний до викрадення сейфу із бюлетнями на виборах, ми пред'явили е, персональні претензії по роботі, от, е, і нам гарантував тодішній губернатор е, Бондар, що він його звільнить.
я,
На жаль, цього не відбулося. А ви знаєте, що представлення на керівника обласного рівня дає подання голова обласної державної адміністрації області.
ну я не за...
Тоді не були такі правила гри, що громада пропонує. Тоді не були такі правила гри. Тоді працювали із-за того і відбулося е, поглиблення корупції, тому що Ющенко, на, е, на жаль, із своєю командою не оправдав надії і сподівань українського народу.
Ну, я не про це.
Ні, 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 будь ласка, питання можна.
Я працюю в рибгоспі Цумань. Ми дуже багато з вами зустрічались. Ви знаєте, як ви взялись були за рибгосп і всім сказали, що ми його захопили. Ви держали акти в себе в сейфі. Ми судилися, ми виграли районний суд, обласний, апеляційний. Ви два рази подавали на нас в господарський суд. О, ви е, на, говорили село Башлики таке, яке на сьогоднішній день осталось без доріг, без школи, без газу, без води, без садика. А вони нам і в нас стави, де то п'ятнадцять процентів заросло ставів, скільки шкоди робили. І як ви далі думаєте працювати?
Значить, Прокопівна, чуєте, Прокопівна, давайте ми будемо дійсно щирими у своїх думках.
І ми зберігали робочі місця.
По-перше, ініціатором того, щоб забрати від рибхозу ставок в Башликах, був не я, а була громада. Коли громада мене і вас запросили на збори, і люди проголосували, що отдайте нам цей ставок, я ж не міг виконувати вашу прихоть, а я мусив е, йти так, як хоче громада.
Анатолій Петрович, не прихоті людей треба, а коли ви керівник, треба захищати. Ми на сьогоднішній день в районі у нас ні колгоспів немає, ні нічого немає. А ви ж працювали головою районної ради, головою
Наступне питання, прошу. Прошу.
Трошки Надія Кузьміч, жителька міста Ківерець. Трошки Ігор Євгенович злукавив з приводу люстрації. На сьогоднішній день вже є опубліковані позиції громадського комітету, який, ви знаєте, є створений в області. І там чітко зазначено, що люди, які претендують на посаду, там є певні вимоги стосовно того, щоб не співпрацювали, і одна з позицій, щоб це не були існуючі депутати. Бо є дуже багато питань до того, що сьогодні є більшість в районній раді і в міській раді «Батьківщини» і «Свободи», але голосували вони як хотіли. Але в мене питання до вас, Анатолій Петрович. Сьогодні до, для ківерчан дуже болюче питання механічного заводу. Ті руїни, в тому кутку вже страшно ходити. Скажіть, будь ласка, і руйнація механічного заводу почалася не при цій владі, вона почалася раніше. І вирізати почали раніше той металолом і вивозити. Ви були головою обласної ради, ви були головою адміністрації. Яких заходів ви вживали для того, щоб не допустити такої ситуації з механічним заводом, яка є на сьогоднішній день?
Значить, ви знаєте, що після е, Жежері е, було ряд керівників, і останній керівник, який там довго працював, це був Романюк. Е, ми знайшли в той час е, інвестора, який хотів узяти завод е, і повністю його переобладнати, навіть зберігши е, технології виробництва машин для е, обробки лісосировини і для роботи в лісі. Е, на жаль, е, тоді був державний пакет акцій, і тодішнє Міністерство залізної дороги не погодилося, щоб е, в повному об'ємі передати інвестору, щоб він його викупив. На сьогоднішній день є депутат районної ради Дейна Володимир Юрійович, який вже сьогодні співпрацює з певними інвесторами, які бачать, що оце виробничу частину механічного заводу взяти, переобладнати і робити сільськогосподарські машини для індивідуальних присадибних ділянок і для фермерів. Є перспектива. Ви бачите, Романюк, е, на жаль, ганебно загнав завод в нікуди. Він сьогодні позорно пішов з завода. З ним держава судиться, тому що там є великі зловживання.
А ви пам'ятаєте, що з адміністративного корпусу ми мали зробити е, суд. Е, на жаль, тоді судова е, служба на рівні Києва, оглянувши приміщення, сказала, що нам таких великих приміщень не треба. А в той період була біднота, біднота в державі. Ви знаєте, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли я став головою районної ради, Ківерцівська громада вийшла на залізну дорогу і перекрила залізну дорогу. І я, тодішній голова районної ради, прийшов, зустрівся і сказав: шановні люди, давайте домовимося так, ви звільняєте сьогодні дорогу, якщо через шість днів пенсії і зарплати в район не підуть, ми всі підемо в відставку. Через п'ять днів ми через область, через Київ знайшли кошти і питання було вирішено.
Завод належить Державному фонду майна. Знаєте, перші два поверхи ним було продано підприємцю, який збанкрутів. Остальне все було передано відділу юстиції. І ми навіть зараз не маємо на це вплив. Але
Якому відділу юстиції?
якому відділу?
Обласному, обласному.
Я не обласному, це Міністерство юстиції, Міністерство юстиції.
Державному фонду майно, Державний фонд майно.
Значить, остальне все володіє Міністерство юстиції. Ми пробували в Раді це питання піднімати, їздили туди, зрушити не можемо, тому що Держфонд майна від, е, да, Держфонд відмовляється передати механічний завод на, в комунальну власність. Все.
Судова адміністрація передано Держфонду майна, передано, і ми не можемо, третій, четвертий поверх, ми не вільний, можна там працювати, але якщо щось робити, то через перший, другий не можна зробити.
Адміністрація, судова адміністрація.
Ще які?
Прошу, прошу.
Порошенко Андрій, «Відроджене покоління». Якщо ви станете головою адміністрації, які ваші перші кроки будуть для молоді? Співпрацю з молоддю.
Ви знаєте, що в кожній державній адміністрації є відділ, який займається молоддю, молоддю, спортом. Тому я вважаю, що на вашу пропозицію, кого ви запропонуєте, посадимо на крісло керівника і будемо працювати, щоб вирішувати проблематику молоді Ківерцівщини.
Поліщук Ольга, начальник відділу молоді і спорту Ківерцівської райдержадміністрації. Анатолій Петрович, після повалення режиму Януковича, не секрет, в районі стало обговорюватися, ну чи не єдина кандидатура на посаду голови райдержадміністрації, ваша кандидатура. І разом з тим стали обговорюватися ваші ідеї, бачення на рахунок того, хто має тут працювати, і озвучую думку, яку почули всі працівники адміністрації, про те, що, прийшовши сюди, ви збираєтеся звільнити абсолютно всіх працівників адміністрації, починаючи від начальників управлінь, закінчуючи техпрацівницями. На сьогоднішній день я вважаю, що працівники високо, це висококваліфіковані.
Повірте, я вас переб'ю.
По-перше, я ні з ким з державної адміністрації не зустрічався, ні з ким я нікому нічого не говорив. Ну повірте, це абсурд. Ну як ми можемо е, звільняти, як ви кажете, виключно всіх? Е, якщо ми говоримо за професійність, то повірте, немає питань. Якщо ви дійсно е, вирішуєте молодіжні питання, молодь скаже, що ви відповідаєте, ну слухайте, ну це ж е, кощунство вищої проби. Сказати, що я вже там, я ще не став, а вже починаю всіх вимітати.
Ну, мова така, я ж не придумала. Мова така повірте.
Ну повірте, е, я абсолютно ні з ким нічого не говорив. Питання про те, йти мені в держадміністрацію чи не йти, було вирішено на бюро. Мене запросили, запропонували, притом запропонували зненацька. Ми обговорили, люди кажуть, от давай, трудно, попрацюємо. От, кажу, якщо так і ви беретесь допомагати, нема проблем. А я ні з ким не зустрічався абсолютно. Я, е, покажіть мені ту людину, яка вам сказала такі от е, дикі речі.
На сьогоднішній день я вважаю, працівники Ківерцівської райдержадміністрації – це високопрофесійні люди, які сумлінно багато років служать українському
Дивіться, давайте
Немає проблем.
народу. Більшість з них, більшість з них є
Питання, питання.
питання, будь ласка.
позапартійні. Я надіюсь, ваші слова це є правда і підстав для звільнення цих людей.
Не переживайте. Ми поки що в районній раді нікого не звільнили в адміністрації.
Ще які питання є? Все, питань немає.
Вийдіть, будь ласка.
Так, питань немає. Так, прошу.